Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розбираємо, що відбувається у Львові та області, від земельних воєн до корупційних скандалів. У випуску: Львів проти Сокільників. Хто виграє у земельній шахівниці? Гладишевський чи Кухарський? Боротьба за крісло ректора ЛНУ. 11 мільйонів поза декларацією. Посадовець МСЕК під судом. Російський слід у львівській ізоляторній компанії. Нові транспортні тарифи у Львові. Emily Resort проти Винниківського лісу. Скандал на Котляревського, забудова чи тиск на мешканців. Почнемо. Львів проти Сокільників. Земельна гра чи шаховий турнір? Суперечка за 158 гектарів біля львівського аеропорту між Львовом і Сокільниками набирає обертів, як хороший детектив. Сокільники хочуть закріпити ці землі за собою і, ніби між іншим, приєднати ще 1,2 гектара біля готелю «Гелікон», розмахуючи кадастровими даними. Львів же за 10 років не спромігся узаконити свої межі. Ну, буває, хто не забував про важливі папери, правда? Ця історія про децентралізацію, амбіції та боротьбу за вплив. Для Андрія Івановича втрата земель як програш у шахах, що може послабити його позиції. Сокільники ж, попри скромні розміри, мріють зіграти по-великому і довести, що громада може кинути виклик місту. Сокільники діють стратегічно відкрито. Розробили генплан до 2050 року, нові розв'язки, підземні паркінги, зелені зони та навіть погодження з аеропортом. Керівниця архітектурного відділу Світлана Кончевич повідомила у соцмережах, що аеропорт не має претензій до їхньої документації. Ба більше, сокільники пропонують Львову разом збудувати перехоплюючий паркінг на вулиці Науковій, щоб розвантажити затори. Щедро, чи не так? Львів не здається і згадує Басівку, частину Сокільницької громади. У 2021 році там обіцяли європейське містечко з електричкою та школами. Натомість виросли новобудови без нормального водовідведення, а каналізація, за словами місцевих, ризикує потрапити в річку Щирка. Мешканці благають приєднати їх до львівських мереж. Заступник мера Любомир Зубач наголошує, людям потрібні вода, садочки, лікарні та каналізація, яка працює, а не дебати про межі. Гостре питання – зона шуму аеропорту. На спірних землях планують житло на 50 тисяч людей, що в 5 разів більше за нинішнє населення Сокільників. Але 14 тисяч мешкатимуть там, де літаки гудять на 80-85 децибел, що, за даними МОЗ, шкодить здоров'ю.
Забудовники, зокрема компанія подружжя Городечних із партії «Варта», не зупиняється. Земля та зв'язки додають їм впевненості. Головний архітектор Львова Антон Коломєйцев ставить вибір – або виселяти 14 тисяч людей, або переносити аеропорт. Обидва варіанти захмарно дорогі. Комісія райради не підтримала розширення Сокільників. Голосів забракло, але це ще не фінал. Йдеться про ресурси, безпеку та відповідальність перед людьми. Хто переграє – Сокільники з їхніми амбітними планами чи Львів, який тримається за своє? Гладишевський і Кухарський. Хто справді керуватиме ЛНУ після виборів? Львівський національний університет імені Франка обрав двох фіналістів у боротьбі за крісло ректора. У першому турі 22 квітня професор-хімік Роман Гладишевський набрав 26,8% голосів, а проректор-математик Віталій Кухарський – 12,46%. Другий тур відбудеться 29 квітня. Обидва фіналісти – чинні проректори з різними стилями та баченнями. Гладишевський – академік із сильним науковим бекграундом, Кухарський – менеджер із досвідом управління. Обидва обіцяють університет майбутнього, але є нюанс. Ще до виборів для чинного ректора Володимира Мельника готують посаду радника з зарплатою та важелями впливу. У соцмережах Vox ми вже писали про цю схему. Подейкують, Мельник залишиться в грі, незалежно від результату. Схожа історія була в Львівській політехніці, де екс-ректор став радником після виборів. Але у Франковому вирішили зіграти наперед. Тож питання не лише в тому, хто стане ректором, а в тому, чи зможе він керувати самостійно. Чи реальне оновлення можливе, коли минуле тримає за ниточки? 11 мільйонів поза декларацією, посадовицю МСЕК судитимуть. Державне бюро розслідувань завершило справу проти Руслани Іваночко, колишньої заступниці головного лікаря Львівської обласної медико-соціальної експертної комісії МСЕК. У декларації за 2023 рік вона забула вказати майно на понад 11 мільйонів гривень. Серед незадекларованого дві елітні автівки Mercedes-Benz GLE 300D та BMW X5, оформлені на третіх осіб, але якими користувались вона та її чоловік. Паркомісце у центрі Львова, доходи від продажу автомобіля, інвестиційні зобов'язання, ювелірні вироби на понад 1 мільйон гривень, куплені в елітних бутиках. Їй інкримінують декларування недостовірної інформації. Частина 2 стаття 366-2 Кримінального кодексу України. Справу передали до суду. Цікавить деталь. У новій декларації Іваночко вказала кам'яну статую Божої Матері за 298 тисяч гривень, яка стоїть при МСЕК. Спокута чи просто збіг?
Литва розкрила правду про львівську ізоляторну компанію. Верховний суд Литви підтвердив, Сергій Петров, пов'язаний із львівською ізоляторною компанією, громадянин Росії. Це приховали, щоб його компанія «Ексортус» отримала контракт на утилізацію ядерних відходів після 24 лютого 2022 року, коли співпраця з російським капіталом була під забороною. Литовські журналісти з видання «Сієна» розкопали правду. Поляк Сергіуш Петрош – це той самий Сергій Петров із російським паспортом. Після публікації справу підхопили слідчі, а суд підтвердив – громадянство свідомо приховали. Результат – штрафи, розірвані договори та судові позови проти Ігналінської АЕС. У Львові львівська ізоляторна компанія продовжує працювати. Формально вона належить естонським власникам, зокрема Ользі Добровіцькій, яка до 2019 року мала чинний російський паспорт. Керує компанією Оксана Динік, депутатка Львівської міської ради від «Самопомочі», яка вже другу каденцію поспіль займає мандат. Цікаво, що її призначення пов'язують із Денисом Тасаковим, який відкрито підтримує війну Росії проти України. Мер Андрій Садовий запевняє, усе законно, поки немає рішень українських органів. Але чи потрібні ще докази, якщо є вердикт Європейського суду? Та чому бізнес із російським слідом досі працює у Львові? Львівські гойдалки від 50 тисяч гривень до поміркованих тарифів. Львівські перевізники вимагали підняти проїзд до 32 гривень, а радикали пропонували 50 гривень за готівку. Мерія зіграла в доброго поліцейського. Готівковий тариф залишається 25 гривень, але безготівковий зросте. Карта з 15 до 20 гривень, Леокарт з 13 до 17 гривень, студентський Леокарт 8,50. Це реакція на скарги перевізників. Середній тариф упав нижче 14 гривень через безоплатні пересадки та низьку платоспроможність. Мерія відкинула радикальні пропозиції, бо це соціально небезпечно. Але схема виглядає як класичний трюк: спершу лякають захмарними цінами, а потім пропонують помірковане підвищення, яке здається не таким страшним. Пропозиції винесуть на громадське обговорення. Якщо підвищення піде на нові автобуси, кондиціонери та комфорт у спеку, можливо, воно виправдане. Але чи врахують пасажирів, які й так ледь зводять кінці з кінцями? Emily Resort проти Винниківського лісу. Emily Resort у Винниках обіцяє казку: готельно-оздоровчий комплекс, тенісні корти, підземний паркінг та велодоріжка до Львова. Але благодійна організація «Екологія. Право людина» подала до суду на Львівську міськраду, вимагаючи скасувати рішення від вересня 2023 року про розширення курорту.
Проблема в тому, що частина забудови зачіпає Винниківський ліс, який вважається лісовими землями, де капітальне будівництво заборонене. Мешканці Винників обурені, громадські слухання, які передували рішенню, були формальними. Люди вимагали зберегти ліс, пропонували виключити його із планів забудови, але їхні голоси потонули в бюрократичних відписках. Слухали, але не почули. Так описують ситуацію місцеві активісти. На 118 гектарів планують апарт-готель, корпуси до 35 метрів заввишки, паркінги, а в перспективі садочок і школу. 8 ділянок переводять із сільгоспземель під рекреацію. За проектом стоїть ТОВ «Emily Resort», власником якого є відомий скандальний львівський бізнесмен Григорій Козловський, екс-депутат облради та засновник ФК «Рух». Цікаво, що Винниківський ліс уже постраждав від цього курорту. Ще в 2018 році для першої черги будівництва вирубали частину дерев, а Винниківське озеро фактично перетворили на басейн комплексу. Мешканці згадують, що тодішні обіцянки зберегти природу залишилися лише на папері. Суд вже взяв справу до розгляду. Наступне засідання 7 травня. Чи переможе ліс, чи бізнес? Що коїться на Котляревського 49? Забудова чи віджим? На вулиці Котляревського 49 у Львові спалахнув скандал. Мешканці зібрали понад 800 підписів проти забудови ділянки з гаражами та нежитловими приміщеннями, яку вважають прибудинковою територією їхнього ОСББ. У зверненні до мерії вони скаржаться на тиск, неетичну поведінку та порушення пам'ятко-охоронного законодавства, адже ділянка в історичному ареалі міста. У центрі уваги депутатка від варти Наталія Шелестак, голова бюджетної комісії, яку мешканці звинувачують у лобіюванні інтересів забудовника. Мешканці кажуть, ніяких тобі громадських слухань, ніяких погоджень, зате тиску хоч відбавляй. Шелестак, за їхніми словами, пропонувала ОСББ компроміс, але той тип компромісу, коли ти киваєш, а на твоїй землі виростає чергова висотка. Із бюджетними важелями в руках, здається, вона вирішила, що може зіграти ролі режисера цієї забудови. Андрій Садовий, почувши галас, відреагував оперативно. Доручив комісії з питань законності перевірити факти, ініціював службову перевірку дій посадовців виконкому до 23 травня, зобов'язав провести виїзне засідання з мешканцями. Схоже, Андрію Івановичу не сподобалось, що хтось діє повз його систему, ще й із публічним резонансом. Забудовники шукають землю, це їх бізнес, але коли поруч з'являтимуться депутати, виникає питання, чий інтерес вони захищають.
Це були підсумки від Vox, гарячі, гучні, із присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе зачепила найбільше. До зустрічі!